Навіщо нам селезінка, смертельна доза води та для чого потрібні кардіотренування? Про це і не тільки за мить у med+ тест. Друзі, привіт! Тиждень, що минув, видався мені таким довгим, і я вже не могла дочекатися зустрічі з вами. А все тому, що підготувала для вас чергову порцію цікавих питань. Ну що, я вже готова дізнатися, хто з вас тут справжній ерудит. Починаємо. Що з нижче перерахованого заважає швидко заснути? Холодний душ, енергетичні напої, гаджети, всі варіанти правильні. Друзі, що відповіли? Ну, звичайно ж, всі відповіді правильні, адже перше, що потрібно для сну, це спокій, темрява і тиша. Яку хворобу може переносити вулична собака? ВІЛ, сказ, малярію чи аскоридоз? Запам'ятовуємо, собака може переносити сказ. До речі, це страшне і небезпечне захворювання, тож будьте обережними із собаками, особливо з агресивними. Для чого потрібно займатися кардіотренуваннями? Схуднення, здоров'я суглобів, сильне тіло чи загальна витривалість? Правильна відповідь – остання – загальна витривалість організму. От, наприклад, біг потрібен для тренування сердечного м'язу та розвитку загальної витривалості. До речі, він не є найкращим видом кардіонавантажень, але є популярним, тож варто розуміти, який результат біг може принести. Що потрібно, аби вберегти очі від шкідливого впливу екранів гаджетів? Фільтр синього світла, перерви у їх використанні, тримати їх подалі або всі варіанти правильні. Гаджети наразі являються мало не головною причиною порушень зору. Ми навряд чи зможемо від них відмовитися, але ми в змозі зменшити їх шкідливий вплив. До речі, на каналі MedPlus є цікаве інтерв'ю з лікаркою-офтальмологом про здоров'я очей. Подивіться. Яка кількість води, що вживана за раз, є смертельною? один-два літри, два-три літри, три-чотири літри чи чотири-п'ять літрів? Смертельною дозою, випитою за раз, є три-чотири літри води, іншої рідини тим паче. Це не значить, що ви не можете випити три літри води в спекотний літній день, але ні в якому випадку не потрібно робити це за один раз. Яку їжу краще обрати для пізньої вечері? Білкову їжу, вуглеводну їжу, жирну їжу чи будь-яку з перерахованих? Звичайно ж, правильна відповідь – білкова їжа, адже білок – це єдиний нутрієнт, який організм не в змозі запасати. Що допоможе пришвидшити метаболізм? Коливання калорійності їжі, велика кількість води, нарощення м'язів або кардіотренування.
Правильна відповідь – збільшення м'язової маси. Метаболізм – це кількість енергії, яку споживає організм в спокої, а м'язи потребують її багато на підтримання свого існування. Тож нарощування м'язової маси однозначно прискорює метаболізм, не змінюючи об'єми вашого тіла, якщо у вас, звичайно, немає такої мети. Що таке овуляція? Хвороба органів малого тазу, фаза менструального циклу, кістка хребта чи частина ока. Овуляція – це фаза менструального циклу, за якою відбувається вихід яйцеклітини з яєчника в порожнину тіла і стає можливим запліднення. Якого з видів викривлення хребта не існує? Лордоз, кіфоз, стеноз чи сколіоз? Стеноз – це стійке звуження просвіту будь-якої порожнистої анатомічної структури організму – трахеї, артерії, кишківника тощо. Тобто стеноз до викривлення хребта не має жодного відношення. Що таке селезінка? Орган черевної порожнини, складова слини, частина статевих органів чи складова міжклітинної речовини. Селезінка – це орган черевної порожнини, який належить до органів лімфатичної системи. У медичних серіалах часто жартують про її непотрібність, але це не так. Селезінка виконує функцію продукування еритроцитів і лімфоцитів, тож заслуговує на те, щоб ви були з нею знайомі. Ну що, підіб'ємо підсумок. Якщо ви набрали вісім-десять балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали п'ять-сім балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було п'ять і менше, вам необхідно дивитися MedPlus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MedPlus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс!
Медплюс тест – це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з MedPlus Тест.